Коротше, йдеться про справжній батл між <laughs> сексистом і феміністкою. Давайте це так називати. Значить, в ролі сексиста у нас Іво Бобул, в ролі феміністки у нас така блогерка, популярна на теренах Ютубу, яку звати Емма Антонюк. Емма Антонюк в рамках свого проекту в Ютубі, це такий проект інтерв'ю, який називається «Хто це буде дивитися?». От. <laughs> Це не, чи, от мені підказують, вибачте, я просто не фан, значить, саме цього подкасту, там ніхто це не буде дивитися, отак він, мабуть, називається. Ну, коротше, якось приблизно так і називається. Вона запросила до себе на інтерв'ю черговим гостем, ну, так, на інтерв'ю черговим гостем Іво Бобула. Ми зробили кілька уривків з цього інтерв'ю. І хто зна, знаєте, хотів сказати, запросила на інтерв'ю, але щось пішло не так, але мені здається, що якраз у Емми Антонюк <laughs> все пішло так, а от в Бобула не знаю. Давайте подивимося кілька уривків.
Бобул сексист.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Ні, це не сексот.
Ну, так, що ти.
Це дискримінація людей за ознакою статі.
Ні, сонце моє, я зараз встану і піду. Ми почали говорити про щось, ти мене починаєш давити своєю термінологією, яку я доволі не розумію. Хай я не розумію, хай я глупий, я кажу тобі життєві речі. Я про мені 69 років, я прожив життя, тобі 32 роки. Ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, це є досвід, якого у тебе нема. І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в унітаз.
Просто бачите, цінністю
Я бачу цінність того, що прожив на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено. Я не люблю, коли починають філософствувати не туди. До речі, доктор філософії, щоб ти не забула. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Та не хамлю, я тобі правду кажу, ти почнеш мені доказувати, що то не так. Я своє життя, досвід життєвий тобі розповідаю, це тобі треба буде цікаво, не навпаки, що це не так, а отак.
Але бачите, це ображає половину людства.
Я нікого не образив, я просто сказав свою думку.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
У мене де?
Тут.
Та треба сказати, ця тема закривається. Навіщо ти писала це далі все?
Тому що мені цікаво Так.
Навіщо? Ти хотіла почути мою думку, я сказав свою думку, бо жінки стали меркантильними, я це не перестану казати.
Це неправда.
Ну, твоя думка.
Ви не можете розписатись за половину людства.
Так.
Пане Іво, далі інші теми.
Коли ти ютуб в одному місці клюнув, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Я дивлюся, народу додавалося в нас на стрімі зараз на прямому. Значить, ну, тобто вас хвилює ця тема все одно, так? Давайте, значить, обережно тут з цією темою. Отже, ви зараз побачили цей уривок. Фактично, те, що ви бачили, все інтерв'ю триває 43 хвилини. Хто не дивився, після 30-ї хвилини, 32-ї, це перестало бути інтерв'ю. Так? Це перетворилося фактично на дебати. Дві людини з абсолютно різними світоглядами. От, тут можна, звісно, сказати, що так, дозволив собі до 30-ї хвилини в певний момент Іво Бобул висловитися з приводу жінок, що вони там меркантильні, хороші дівчата сидять вдома і так далі, і тому подібне. На запитання Емми Антонюк, на яких соціологічних дослідженнях він робить обґрунтування своїх оцих от висновків, він сказав, що це його власний життєвий досвід. Ну і тут варто сказати, що саме питання, на яких соціологічних дослідженнях ви робите свій висновок, воно, як на мене, не зовсім доречне, тому що він не представник якоїсь, ну, в даному разі, якоїсь організації, яка живе по якихось соціологічних висновках. Він людина, якій 69 років, і весь його соціологічне дослідження – це, власне, його життя. Ну і з того потім, власне, все і почалося, розумієте? Інтерв'ю перестало бути інтерв'ю, і почалося вже, ну, чисто ютубна історія, де якраз і ставлять лайки, хайплять, все інше і тому подібне. Далі було певне продовження ще, щоб ви розуміли, певне продовження, яке теж тут важко зрозуміти, ну, мабуть, також для хайпу. Емма Антонюк вирішила викласти хвостиком до цього інтерв'ю. Хоча там абсолютно приватна історія, але оскільки Емма це зробила, і воно зараз публічно висить на її YouTube-каналі, ми також можемо це показати. Це телефонна розмова, приватна, судячи з усього, телефонна розмова, дзвінок Іво Бобула Еммі після того, як він влаштував демарш і пішов.
Емочка, ну так про що можу говорити з тобою? Коли ти кажеш сонечко, ти кажеш, мене Ема звати. У тебе немає релації з людьми. Ти стоїш на своєму, знаєш, ти вперта, як не знаю що. Опустись на землю, ти є людина в першу чергу.
Пане Іво, бачите, безпідставно говорити погані речі про жінок – це не є цінністю нашого проєкту.
Ну так ти мені повинна була сказати про це. Сонце моє, є якийсь нормальний дар. Я чекаю, Іво, ти про це не кажи, це не наш формат. І все. А що ти стоїш і висловиш?
А питання не в форматі, питання в цінностях ставлення, в цінностях поваги між людьми.
Ні, так, сонечко, сонечко, якби ти пройшла хоча б чуть-чуть то, що я пройшов, і про це не говорили зовсім по-іншому.
Так, ну і відгуки. Дивіться, ну я вставив свої 5 копійок, в принципі, в цю ситуацію. Я не приховую там своєї реакції на цей продукт, який зараз в українському Ютубі висить, його можна знайти. Написав я пост в <laughs> Фейсбуці. Мав необережність, я б сказав, <laughs> написати цей пост. Ну і, коротше, не те, щоб мене там прямо теж, але, значить, торкнулося це все. Ну, ви бачите цей пост, значить, ну, у мене декілька позицій було. Те, як інтерв'юєрка, тут от всіх дуже смутило, чому я інтерв'юєрка поставив у лапки, вона дозволила собі поводитися з гостем непрофесійно. Я от саме тут я можу абсолютно пояснити, чому. Тому що не можна гостеві... Ну, дивіться, ми зараз, хочете, стандарти там української журналістики, навіть не BBC. Якщо ти журналіст, так, тут, бачите, я помилився в цьому випадку, але я поясню. Якщо ти журналіст, ти не можеш суперечити своєму гостеві. Тобто ти запрошуєш гостя для того, щоб розкрити його для глядача і для своєї аудиторії. Ну, а зауваження Емми Антонюк з приводу пане Бобул, як ви можете таке казати? Ну, тобто це журналіст-інтерв'юєр, він так не робить. І тут мій фол. Всіх, кому я обіцяв пояснити свої лапки, я от їх таким чином пояснюю, але хочу також і зауважити, що я робив оцінку з огляду на те, що Емма в цьому конкретному відео представлена як журналіст. Насправді, це просто мій професійний штамп, тому що я вважаю, що той, хто робить медіапродукт, він є журналістом, особливо, хто намагається брати інтерв'ю. Там професійно, непрофесійно, намагається брати інтерв'ю. З'ясувалося, що тут треба розуміти цю Емму як блогерку в кращому разі, а після 32-ї хвилини, мабуть, треба розуміти, що вона більше схожа на громадську активістку, яка, ну, в принципі, просуває свої погляди на життя. І робить це якраз з дуже <laughs> зручним персонажем Іво Бобулом, в якого теж свої там мастодонтні <laughs> так само погляди на життя. І тому вийшло весело, і тому <laughs> 300 тисяч переглядів і так далі, і тому подібне. Добре, тепер ще трошки про відгуки, знаєте, і це збило не тільки мене, розумієте? Я нічого не маю проти там хайпу, так, в Ютубі, я нічого проти не маю веселого відео, і я продовжую все ще помилятися, що люди, які роблять типу інтерв'ю в Ютубі, вони є журналістами. Ну, ніфіга, <laughs> вони є Подкастери, блогери, громадські активісти, хто завгодно, але не журналісти. І це треба пам'ятати, коли ти це дивишся. Ну, от таке. Ну, тобто я тут помилився, значить, продукт класний. Добре? Тепер помилився не тільки я, тому що от ці відгуки, які я отримав після свого посту, виглядають приблизно ось так. Тут дуже важливо, це людина, яку я дуже поважаю, Олена Канішевська, от вона пише: включилася в твій хайп. Ну, правда, я тут погоджуюся, хайпанув, але він щось не дуже по лайкам, ну, таке. Ейджизм, от вона от пише, оце вже так, тому що 69 років зіткнулися з 32-річною Емою, і дійсно тут ейджизм. Не мав права Іво Бобул, мабуть. Ну, якщо це інтерв'ю, то не мав він права казати про те, що девочка, тебе 32, почему у тебя нет детей? Це ейджизм чистої води. Так, але це не там жінконенависництво, це ейджизм. Так? Вона це сприйняла не як навіть ейджизм, вона це сприйняла як сексизм. Так, їй з іншого, так, це навіть більш совок, більш поширена історія, всі так звикли, вони ж діти, не мають права голосу. Абсолютно погоджуюся. Далі починається совок. Так, мені б хотілося, щоб не було ти і ви, і якби обрала ви до всіх. Нівелювання думки молодших, така ж проблема, ще й навпаки. Я подивилася всю розмову від заставки до кінцевих титрів. А ви? Пані Олена, я теж подивився всю розмову, так само, як і ви, від заставки до кінцевих титрів. Ну і на маніпулятивні запитання твої пишу тобі. Тобто, в мене, ну, по-перше, це не, в мене не були запитання, в мене я зробив рейтинг своїх вражень, так? І я сказав, що це мої враження, тому можете кидати в мене шкурки від бананів. І в мене кидали. Смальчук, <laughs> брате, дякую тобі за шкурку від банана. От таким чином. Пише, оціночне перше судження. Що ти насправді маєш на увазі? Я вже пояснив. Так, з другим згодна, класно спровокували, також згодна. Твоє ну сексизм, воно лякає. Ну, дивіться, ще раз, от пояснюю тепер третій пункт в своєму пості. Чому я вважаю, що Іво Бобула спровокували на сексизм? Тому що <laughs> завідомо запрошуюча сторона знала, хто такий Іво Бобул і які його світогляди. Знала завідомо. Тому підняти тему і почути у виконанні Іво Бобула речі, які будуть не подобатися, це задумка цього всього дійства. Це от якби задумка. Далі, що там далі?
Далі, тобто, ні, я ж не відмовляюся, сексистські речі абсолютно, але це задумка, тому я назвав це словом, що спровокували сексиста на сексизм. Ну, от таке. Далі, класно, так, Бобул булив саме її, Емма нікого не чіпала. Це неправда. Це неправда. Вона сказала, Бобул висловився з приводу того, що хороші дівчата сидять вдома. Ну, це його думка, там, я не знаю, як динозавра якогось, так, який там, ну, абсолютно зараз не розуміє контексту трошки, так, ну, а зі свого життєвого досвіду розуміє. Вот. По-перше, що значить хороші дівчата? Що мав Бобул на увазі, незрозуміло. І чому Емма сказала, що хороші дівчата волонтерять? Знаєте, я думаю, що хороші дівчата і волонтерять, хороші дівчата сидять вдома, і взагалі абсолютно оціночне судження. Ну і останнє, що там останнє що по цьому посту? Так, вийшов відос, який витягнув на поверхню багато чого. Тут я абсолютно погоджуся. Я написав, що він витягнув на поверхню бути жертвою, коли зручно. Ну, добре. Тепер інші відгуки, які також є показовими в цій всій історії. Так, от дивіться, Людмила Столярська. Покликали народного артиста, співака на інтерв'ю, то може все-таки варто говорити про творчість, натхнення, вчителів, плани, нові пісні. Але, слухайте, Людмила, це ніхто дивитися не буде, розумієте? От в чому прикол Ютубу. Далі, я розумію Іво Бобул, якби в мене була нагода спілкуватися з артистом, я б найперше заспівала його хітові пісні та послухала б нові пісні у його виконанні, а довести людину до істерики неважко, а тим паче негарно цим хизуватися. Ну, от така думка, я думаю, що вона цікава і треба її зауважити. Ну, далі от Ольга Могила пише, що Емма молодчинка, а от Іво Бобул море запитань. І найперше, це якого дідька ти очікував, що тебе хвалитимуть і цьомуватимуть у пофарбований зад? <laughs> Нафіг треба, народ бажає захоплюючої бесіди, яскравих історій, може навіть повчальних. Чим він думав, що діда запросять потішити свої музикальні смаки? Іво Бобул, ваш час минув. Так, ну і тут, там в тому відео, яке я демонстрував з приводу телефонної розмови, він дійсно говорить, що він не знав формат, не розумів формат, і тому от таке сталося. <laughs> Тут важко в це повірити, ти йдеш на інтерв'ю, ти маєш розуміти формати. Якби ви йшли до інтерв'ю до Макса Сікори, як ви думаєте, про що б я вас питав тут, в подкасті «Решти не треба»? Ну, я про сексизм вас там, чи ейджизм я би точно не питав, ми би з вами говорили про війну, про політику, про дипломатію, про якісь певні історії. Але, ну, ви розумієте, так? І тому, коли ти йдеш до Емми Антонюк, потрібно зайти на ті ютубні проекти, які вона робить, подивитися, в кого вона брала інтерв'ю, яким чином вона робила ці інтерв'ю, і вам стане зрозуміло, чого вона прагне досягти у цих відео. І ще один дуже класний пост, хочу його вам також зачитати. Ну, це от моя, значить, колега і товаришка по ефіру Ольга Грицик. Дуже поважаю Олю Грицик. От вона каже, що ну це Ютуб, її канал, її проект, тому вона запросто може покласти на стандарти BBC. Інша справа, на хіба. І тут палка о двох кінцях. Багатьох її манера дратує, але натомість багатьом нравиться. Так і живем. Хоча Бобулу теж досталася мінута слави, хто про нього коли згадав. Ну, дійсно, Іво Бобул зараз переживає другу молодість, він знову став популярний вже от в такому поважному віці. Я з Олею абсолютно погоджуюся, так? Тобто я впіймався на цю вудку, так? Я хотів інтерв'ю з Іво Бобулом, а отримав дебати. От і все. Ще один пост, це не той. Я ще хочу один пост вам зачитати, він також дуже показовий. Давайте що показуємо. Так, зараз все буде. Там також от дуже наближено до того. Це Вікторія Дмитренко. От Вікторія Дмитренко, це ще передостанній, там ще один буде. Значить, Вікторія Дмитренко – це журналістка, яка працює в новинах. Я давно її знаю. Це абсолютно людина, яка знається на підготовці інформаційних матеріалів. Ну і а вже ж вона знається на інтерв'ю, тому що вона їх провела, мабуть, не одну тисячу. От що вона пише. Ну що, подивилася, осад жахливий. І не від Бобула, як можна себе так поводити. Ну, тобто, да. Що це за розмахування руками? Що це за міміка? Є взагалі повага до гостя, навіть якщо він не входить в пул твоїх думок. Чому і яке має право журналіст називати людину сексистом? А просто тому, що він назвав свій досвід і він підкреслив, виходячи зі свого досвіду, а він є таким, що жінки змінилися. Закидайте мене камінням, але я повністю підтримую Іво, і так, жінки змінилися. І він це не узагальнив, а просто сказав про сам процес трансформації. Ну, тут Вікторія, бачите, наступає на ті самі граблі, що і я. Вона намагається оцінити Емму Антонюк з точки зору журналістських стандартів. В цьому випадку цього робити не треба, тому що це, ще раз кажу, це YouTube, це блогерство і це абсолютний хайп заради лайків, переглядів і всього завгодно. Ще один пост. Для повноти картини. Ще один пост на фінал. Дуже хороше там оціночне судження таке. Ні, не це. Давайте інше. Інше. Ні, там от оце, от Олег Бондарчук. До речі, його думку перепостила Тала Калатай.
От, і вже зі сторінки Тали Калатай, бо ми не дружимо з Олегом Бондарчуком в соціальних мережах, він от зробив такий пост, що ніколи б не дивився це інтерв'ю, якби не такий шалений хайп навколо нього. До речі, я про це інтерв'ю також дізнався зовсім не через якусь рекомендацію в Ютубі, я про це дізнався, по-моєму, з Ліги.нет, так, що там Бобул щось там назаявляв. Я заходжу, ну і потім за посиланням знайшов, значить, це відео. Наступна сторіночка, там, де розгорнутий в нього пост, от він говорить, бачите, вперше бачу, що інтерв'юєр забороняє висловлювати будь-які думки. Мені здавалося, фрази «я з вами не згодна» для цієї ситуації могло б вистачити. Вона сказала, я вже казав як, так? Вона сказала, що ви таке говорите? <laughs> От. Іво Бобул забавний персонаж, хоч і без почуття самоіронії, якого, до речі, не спостерігається у інтерв'юєра. Вона в душі веселилася усе інтерв'ю, і як тільки герой назвав сучасних жінок меркантильними, навіть її дреди встали дибки, а очі ледь не вистрибнули з орбіт. В цьому місті ще відчувається неповага до глядача, начебто він такий тупий і не може самостійно оцінити думки героя, і начебто ведучий потрібно впихнути правильні думки в голови аудиторії. Хоча канал для інтелектуалів, бо створений для тих, хто читає книжки. Біда цього інтерв'ю в тому, що воно без мети, воно без глибокого дослідження природи речей і, найголовніше, воно без поваги до віку. Себто, вимагаючи від гостя не бути сексистом, ведуча підсвідомо повела себе як ейджистка. Все, далі я читати не буду, я думаю, що на цьому цю тему, в принципі, можна закривати, але подкаст «Решти не треба» не був би подкастом із такою назвою, як «Решти не треба», якби я для балансу не додав вам приклад справжнього, жахливого, маразматичного сексизму. Увага!
Включается внутренняя сила русских женщин.
Внутренняя сила русских женщин заключается, как и вся другая сила других всех женщин, в способности к материнству. А по факту своего биологического строения, ну, женщина как таковая, почему женщины дольше живут? Женщины все время обновляются. Это необходимо, чтобы они были готовы к рождению, к деторождению. Им природа дала больше, чем мужику. Мужик на короткие дистанции, быстрый удар, схватил мамонт, бежать, есть. А у женщины нет. Она вот как грибница вокруг себя распространяет жизнь. И ей природа дала эту внутреннюю силу. Что касается психологической силы русской женщины, то или там, я не знаю, ментальной, тут неблагодарное дело сравнивать, неблагодарное. Так же, как у русского мужчины, это сила, сила в правде, сила честно служить тому или иному. Ты можешь заблуждаться как человек, но ты, если служишь своим идеалам, ты имеешь от этого силу.
Це, друзі, був приклад не просто <laughs> сексизму, це був приклад відвертої мізогінії. Мізогінна поведінка у виконанні Охлобистіна. Це набагато ширше поняття, яке означає ненависть до всього жіночного, так, абсолютно до всього. І ця людина називає жінку грибницею. Ви розумієте, так? <laughs> От вам і це не для Ютубу інтерв'ю, мабуть, було, так? Це показують на російському телебаченні. Так що, я думаю, що час, аби у нас, значить, відбувалося батл між сексизмом і фемінізмом, він просто не, ну просто, я, ну це ж зараз не час для цього, так? Не час для цього. Після цього інтерв'ю Іво Бобул все-таки не збирається припиняти свою професійну діяльність. Я думаю, що там йому навпаки додало бали якоїсь впізнаваності, він тепер на слуху. Сьогодні, до речі, як я розумію, в Києві його черговий концерт, благодійний концерт. Ось це, значить, Уши Кличка, це такий веселий телеграм-канал. Він постить, що от 2 березня, філармонія, Іво Бобул, і буде день, і буде перемога. Це от благодійний концерт, гроші будуть перераховані на потреби Збройних сил України.